Вітаю вас, друзі! Учора відбулося у столиці страшне. Народного депутата Іллю Киву ловила поліція.
Проезд моей машины был заблокирован.
Моего задержания или удержания, которое происходило на протяжении трех часов.
Представник партії Путіна в Україні Ілля Кива не розгубився і просто там на місці став проводити соціологічне опитування.
Я прошу прощения. Э, ко мне вопросы есть у вас, у следователя? Ко мне как народному депутату есть какие-то претензии? Есть ко мне как народному депутату какие-то вопросы, претензии? У вас, извините, есть ко мне как народному депутату какие-то претензии? Ко мне есть вопросы? Ко мне никаких вопросов нету.
Також народний депутат Ілля Кива має запитання до вас, глядачі, та просить відповісти у коментарях до цього відео.
Вы часто видите?
Словом, Кива учора робив те, що йому найкраще вдається. Він розважав людей, заміняючи собою пересувний цирк. Щоби посміятись із Киви, з'їхалась практично уся київська поліція.
И следственно-оперативная группа, и сотрудники уголовного розыска, и сотрудники разрешительной системы, и спецподразделения патрульной полиции ТОР.
Цілий ряд українських медіа учора писали, що Киву затримували, інші писали, що не затримували. Одні казали, що йому дали підозру за державну зраду, інші цю інформацію спростовували. Насправді ситуація була дуже смішна та показова. Зараз із нею розберемося, а ви поки що, друзі, підпишіться на мій канал і, звісно ж, про лайки до цього відео не забувайте.
Ко мне как народному депутату есть какие-то претензии?
До вас ні.
Нету.
Вам же ж пояснили, що є порушення правил дорожнього руху, яке
Да. Порушення правил дорожнього руху.
Патрульна поліція зупиняла автомобілі, які порушували правила дорожнього руху, а саме рухались у лівій смузі, коли були вільні смуги праворуч. І ось коли автомобілі зупинили, у одному із них виявився Ілля Кива.
Сегодня сотрудниками национальной полиции был остановлен мой автомобиль
Але виникає інше питання: автомобіль у Киви був чи автомобілі?
с претензией на то, что мой автомобиль
Когда мои машины...
Другий автомобіль, на якому пересувався Ілля Кива, це ось оцей Мерседес. Можливо, йому просто мало місця було і довелось брати два автомобіля, щоби Кива хоч якось помістився, а можливо, просто народний депутат живе не за своїми доходами.
Ничего себе!
Та пікантності усій цій історії додає нюанс, який полягає в тому, що другий автомобіль, той самий Мерседес, на якому рухався Ілля Кива, належить Оксані Марченко, дружині Віктора Медведчука. Сподіваюсь, він розуміє, що там можуть бути ще й присутні між ними елементи зовнішнього управління.
Какой эротический скандал вас интересует?
Внешнее управление.
Я была гостеприимной.
Але це не усі цікаві нюанси.
Когда Мои машины.
Кива каже: "Мої машини", проте у його декларації є тільки один автомобіль, і він не зазначив, що користується іще будь-якими транспортними засобами. Відповідно, він вчинив правопорушення, у чому сам і зізнався. Вітаю Іллю Киву. Взагалі йому якось не щастить останнім часом. Буквально днями Вищий антикорупційний суд, а точніше його апеляційна палата, конфіскувала остаточно у Киви один і два мільйона гривень доходу із тієї самої жомової ями.
Обворовывал свою страну, пряча свои доходы и укрываясь от налогов. Так? Так.
Та й автомобілі сім'ї Медведчука також приносять проблеми. Пару років тому, я нагадаю, була смішна ситуація, коли автомийник узяв машину Медведчука та розбив її.
Викрасти і розбити автомобіль кума Путіна коштуватиме автомийнику дорого.
Але повернімося до Киви на дорозі.
С претензией на то, что мой автомобиль и документы в нем являются незаконными.
З'ясувалося, що це були не усі порушення. Водій Іллі Киви також керував автомобілем без документів та на підроблених номерних знаках.
Патрульная служба дописывает протокол о совершении э, якобы, с их слов, дорожно-транспортного нарушения.
Тобто Кива, очевидно, знахабнілий від своєї безкарності, разом зі своїми охоронцями начудив, а коли настав час відповідати навіть не йому, а його водію, то він сказав, що це усе політичні переслідування та репресії.
Идет системное давление и всячески пытаются меня вывести из состояния равновесия.
І що, якщо його вивести зі стану рівноваги, то він почне, може, з автомата стріляти у публічному місці?
Провокация со стороны эм вэ дэ провалилась.
Як таке взагалі могло статись? Це ж якесь свавілля, коли поліція зупиняє того, хто порушує правила дорожнього руху. І ще й провокація з боку М В С виявляється. Хоча міністр внутрішніх справ Монастирський досить тепло ставиться до Іллі Киви.
Живите в рамках закона, и вы всегда будете оставаться победителем.
Тобто тоді ви ніколи не будете таким, як Ілля Кива, у якого у голові живуть часто абсолютно протилежні особистості.
За поздравление ликвидации нациста Бандеры.
Я самый, что ни на есть, националист. Я украинский бандеровец.
Але сміятись із Киви не можна, тому що, по-перше, у нього є довідка, а по-друге, він колись прийде до влади.
Придем к власти, обязательно всех накажем и восстановим справедливость.
Но до этого момента нам еще придется.
Побути під наглядом санітарів, яким іще доведеться з'ясувати таємницю жомової ями, даруйте, голови Іллі Киви, де живуть, як я вже казав, різні особистості. Один Ілля Кива каже, що його свого часу буквально днями вигнали із партії О П З Ж.
Действительно добились исключения моего из партии. Это была системная их работа, которую они вели.
А інший маленький Кива всередині його голови у той же день каже, що це усе фейки, та обзиває нецензурними словами першого Киву.
Я в строю, я в оппозиционной платформе «За жизнь». Не верьте фейкам, не верьте пи***цам.
Проти Киви вже відкрито чимало кримінальних проваджень. Із останнього це за ту саму стрілянину у публічному місці та за державну зраду.
В отношении меня Генеральная прокуратура Украины возбудила очередное уголовное производство по статье «Государственная измена».
Але Кива далі на волі, навіть не на примусовому лікуванні, а все тому, що у генпрокурорки Венедіктової закінчились підозри для проросійських колаборантів, лишились тільки для активістів.
Дивіться, по Стерненко підозра буде в будь-якому разі.
А тепер, друзі, маю для вас важливе оголошення. Сьогодні на сайті Офіса Президента було опубліковано мою петицію, у якій я вимагаю заборонити в'їзд громадянам Російської Федерації, країни-агресора, на територію України або хоча б запровадити візовий режим. На восьмому році російсько-української війни до нас досі вільно їздять громадяни країни-окупанта. І це ненормально, друзі. Настав час сказати їм: нехай щастить. І президент України, коли ця петиція набере необхідні двадцять п'ять тисяч голосів, повинен буде визначитись, чи він із народом України, чи він підтримує громадян країни-окупанта.
Хто я?
Посилання на цю петицію є в описі до цього відео. Давайте допоможемо Володимиру Зеленському визначитись. Підписуйте цю петицію та обов'язково її поширюйте. Ну і залишайтесь на зв'язку.